Дивіться, маємо такий очищувач сажі спалсадс польського виробника. Як стверджує цей виробник, цей засіб повинен очистити ваш котел і, головне, димоход від смоли і сажі. Додається він безпосередньо в процесі горіння в пропорції дві столові ложки на десять кілограмів дров. Я не знаю, як виміряти, скільки дров в котлі, тому я прикинув приблизно сорок кілограмів зараз в ньому завантажено. Виходячи з цієї пропорції, я додав цей каталізатор. Подивимось, як він працює. Перед розтопкою покажу стан загрузочної камери в котлі. Зараз там видно, що насипаний цей каталізатор, порошок, який має такий специфічний колір. Загрузочна камера має такий смолянистий нальот. Подивимось, як після згорання цього каталізатору будуть виглядати стінки загрузочної камери. Дивіться, на момент розтопки маємо такий стан теплообмінника і такий стан димоходу. На мій погляд, вони не дуже забруднені, оскільки котел працює постійно на максимальній потужності. Зараз розтоплю котла і після завершення його роботи подивимось, наскільки ефективний цей засіб. Тож, минув деякий час після того, як котел потух, я хочу показати, в якому стані теплообмінник і загрузочна камера. В теплообміннику спостерігаємо таку картину. В принципі, особливо ніяких змін немає. З'явився тільки такий нальот. Ну да, він дуже непогано відчищається, але він в мене і був не дуже сильно забруднений. В димоході також особливих змін не бачу, тільки бачу специфічного кольору нальот. Що по загрузочній камері? Тут, в принципі, все як було, так і є. Смола залишилась, нальот смоли, тільки там в дальній частині з'явилась корка. Ну, не знаю, відчищається вона чи ні. По загрузочній камері ніякого результату не бачу, смола не очистилась. Може бути причина в тому, що котел працює нижнього горіння і весь вогонь іде в ту щель газову знизу. Тобто нижнє горіння і, можливо, цей порошок вигорав з полум'ям в ту частину і саме очищував теплообмінник і димоход. А в загрузочній камері ніякого ефекту не дав. То я наступного разу спробую засипати на дрова цей засіб і розпалити котел через верхню зону горіння, от через це вікно. І може тоді буде результат, потім покажу. Який висновок можу зробити? В моєму випадку цей засіб виявився не дуже дієвим, оскільки котел був не дуже забруднений. Там, де він був забруднений смолою в загрузочній камері, ніяких змін після цього засобу не відбулось. Але ще раз кажу, що я спробую розпалити котел в верхній зоні горіння, де полум'я буде йти якраз через цей загрузочний бункер, а потім вже теплообмінники, то тоді подивимось, який результат буде після цього засобу.